У нас на каналі вийшло відео по такому бренду, по такому виробнику, як A B S. Силочка буде в описанні. І зараз нам пишуть в коментарях, телефонують. Якщо я придбав гальмівні диски виробника A B S, які би колодки могли порекомендувати, щоб вони співпрацювали з гальмівними дисками, щоб були непоганої якості і за доступні кошти. Ну це, звісно, їхні колодки, їхнє виробництво. A B S – це достойна якість за доступні кошти. Це те, що ми можемо рекомендувати. Ну і те, що показала вже конкретно наша практика, скільки ми працюємо з цими гальмівними дисками і з цими колодками. Колодки такого бренда, як Sanshin серії HiQ. Корейські колодки, достойна, провірена роками якість. Ми вже з ними працюємо, це точно більше двадцяти років. Вони реально являються постачальником на конвеєр таких виробників автомобілів, як Hyundai, Kia, Daewoo, Chevrolet і інших автомобілів. Повторююсь, це колодки Sanshin серії HiQ. HiQ – це одна із серій. Якщо ви задали нам і таке запитання, а що б ви поставили, чи поставили б ви на свій автомобіль, наприклад, оці диски і такі колодки, чи колодки A B S? Реально, хочете вірити, хочете ні, реально поставив, тому що це провірена якість і реально за доступні кошти. А саме основне, всім мирного неба та міцного здоров'я.